Спочатку був батя, а тепер синуля електричний. Що він вміє?
Що він вміє? Так, колеса вверх.
Так, заглянемо йому під капот, а подивимося, що воно тут зроблено.
Це з дрелі, з совєтської. А це з механізму натяження тормозов. А у мене там є, можна показати.
Яку?
А, по-моєму, КАМАЗ чи МАЗ, щось таке, грузовика якогось. А це ось пара оттуда.
Це оця пара?
Да, і ця пара ось оттуда.
Одна на одне колесо, друга на друге.
А це шуруповерт, тільки обрізаний.
Дешевий китайський шурик.
Дешевий китайський шурик, да. То якось так.
А це що?
А це дрелька, дрелька, совєтська дрелька.
Шестерня. А, що та, що та?
Да, ручна совєтська дрелька. А що оце, що ото. Ну, а це кусочки шестерень якісь із тої осталися ще.
Ага. Там хтось перед цим писав, наче з якогось мопеда чи з їжа.
Я сам не знаю, откуда воно.
Це на втормі взяли його, да?
Ну, зараз можемо показати. У мене десь тут воно і лежить.
Акумулятори сюди вивели.
Да, щоб, ну, легкосйомно, щоб можна було поміняти сразу. Їх два штуки в комплекті йде. Один заряджається, другим работаем.
А рычажок що це?
А рычажок це освобождається ручка, щоб можна було удобно її тягнути.
Ага.
Ну, якщо це комусь інтересно, можна зробити, наприклад, ще й тормоза, щоб були, щоб задні колеса на тормозах були. Бо як грузить, іноді воно откачується назад.
Ну да.
Ну, таку саму ручку тільки сюди поставити.
Можна і таке.
Та все можна зробити, якби, якщо комусь інтересно. <laughs> Правильно. Можна електропривод зробити. Ну, тут
Така цікава штука, забавлянка.
Так, а ну, колесо вверх.
Це де можна під'їхати, опускається.
Під'їхав, положив щось і піднімаєш. Тільки, щоб підняти надіжно, треба допомагати руками. Отаку. О. Ну, а скорость регулюється тут же. Як наскільки швидко чи медленно.
А от і чермет, з якого воно і зроблено. Це дрелька. Та ви скільки дрельок розібрали?
Дві?
Дві, а третя, що валялась лишня?
Да, у мене ще є.
Да.
<laughs> Металолом.
А ці шурики, комплект скільки? А, за один чумайдан.
860 гривень комплект. Два акумулятора і шурик.
Короче, отакий 800 гривень, якийсь китайський ноунейм.
Заряд.
Який шара. А це такі, як у нас на воротах, да?
Да, ото ж воно.
Це ж у нас так корба на воротах таке.
Да.
Откривачки вон. Да, точно.
КамАЗ чи МАЗ, щось таке.
Щось таке.
Натяжка тормозов.
Це що? Колеса вгору вниз.
Да.
Ага.
Привод на колеса.
Да. Ну, за цю шестерню там до того писали, що це начебто із якогось мотоцикла, чи із жа, чи з планети.
Та вона була ціла, то я її на чотири часті, дві часті туди пішла, дві часті.
Це самі фіксатори на ручки. Да, це ми на батю то варили тоді.
Да. Якраз. А це ручка із того, із капот цього, капот спринтер. Їх викидають часто, як трос капота рветься, їх викидають.
Ну.
Ну, її можна так зафіксувати, ось, нажати і зафіксувати. Якщо, допустим, треба ну, везти далеко, щоб воно не дергало руку. А так вона сама собі їде. Якщо інтересна конструкція, можна вообще. Тут є над чим працювати ще. Таке вже.
А це сюди кнопки вивели із. А, це що з цю.
І Шурика, да, це ж шуриковський кнопка.
Ручки як одрізали, кнопки ж всі залишились.
Да. Це ж провод тільки йде ось. Один провод. І поближче до цього, до акумулятора, щоб ток не теряти.
Ну, така цікава чупакабра вийшла.
Може, даже, мабуть, через канаву переїжджати, якщо вона не ширше, ніж колеса. Підняв одні колеса, перекотив, потім другі підняв, перекотив.
Угу. Можна, можна.
Ну і виходить, скільки воно? Десь сантиметрів 40, мабуть, висота. Десь рулетка була. Чуть більше 40, 45, виходить.
Ні, 40, там було 40.
Ну, 40 хай, да. Хай 40.
Ні, ну як десь їхати, десь щось об'їхати, то піднять, опустить можна. Якщо щось там на дорозі заважає.
Або піднять під, допустимо, воно, під машину, під задній пол і витягнути сюди.
Ну, да, щоб ближче було.
І взагалі, смотря що грузить. Якщо грузить, наприклад, ящики якісь, да, то можна вместо цього кузовка ролети поставити. Щоб котить на ролетах. Раз, викотив сюди, поїхав.
Угу.
Під'їхав, підняв під висоту борта, чи куди там, чи естакада якась. З ролетів його зіпхнув. Правильно? Можна ж таке зробити.
Та все можна.
Такий прототип, під який можна вже робити що завгодно.
Да, ну це ж <laughs> сам пан скльопав, як в Польщі кажуть. На що хватило терпіння і розуму, то те пан і скльопав. Вверх. Главное запомнить, куди колеса будуть їхати. Так, колеса вниз.